Всім привіт! Ви на каналі I Love Tomato, і сьогодні я буду летіти на острів Бора Бора. Так, виїжджаємо. Відкриваю гараж. І зараз поїду в аеропорт. Так, їду. Ставлю швидкість на максималку. Ну, це не майже максималка, але мені лінь переключати. Так, їдемо в аеропорт. Треба припаркуватись. Так, паркуємось, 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 паркуємось. Так, ось. Так. Треба пошукати, де б тут квиток. О, ось воно. Все мені можна проходити. Так, я йду на літак. У мене він вилітає о 10-й, можна почекати. Так, ну якщо що, я заходжу в свій літак. Ну, я не хочу чекати, я краще в літаку полежу і вже і почекаю. Так, ось такий літак. Тут відпочивальня, телевізор. Ось тут туалет. Ой, тут можна просто собі полежати, вогнегасник на всяк випадок. Ну і кухня тут всякими перекусами різними. Так. Ну і я собі піду в кухню щось візьму. І чекаю, бо мій літак ось літає. Бо мій літак тільки у 12-й прилітає. Так, візьму собі, що взяти б то. Давай таке печенько, такий кексик, поміняю колір, бо його вже можна в обнові поміняти. Хочу поїсти. Так, включу телевізор, так, включайся. Все. Включила, я чекаю до 12-ї. Поки прилетить мій літак.
Так. Ну і з вами я зустрінуся, коли вже буду на Бора-Бора. Ну і ось я і лечу до Бора-Бора. Так, скоро я маю бути вже прилетіти. Так. О, як класно. Блін, шкода, що я сюди не можу. Так, я сідаю на своє місце. Ось. Ой, це не моє. У мене отаке. Подивлюся в моєму квитку. Так, всі три. Тут. Ой. Так, я, напевно, вже прилетіла. Подивимось зараз. Так, ось я й прилетіла. Я йду собі замовляти будиночок. Потім вже все інше поїм. Так, йду будиночок брати собі. Так, подивимось, подивимось, подивимось. Так, щось п'ята ночі, я прилетіла пізно. Літак просто припізнився. Так, home. Find home. For sale. View apartment. Все. Find home.
Алло.
Алло.
Алло, добрий вечір. Ви вже віддихаєте трошки?
Добре. Так, віддихаємо.
Get apartment.
Завтра маєш йти на роботу? Чи вже йдеш додому?
Так, усе моя хата.
Ні, завтра у нас якісь вибори ректора, треба йти о 5.
А, ще далі. Ще далі, так?
Ну, то типа другий тур.
Open.
Ага,
Бо в
Так.
ясно.
першому
Що тут хтось до мене цікаво
не вибрали.
Не вибрали, так?
Не набрав один кандидат багатько голосів, всі приблизно порівну, то завтра буде ще один.
пішов? Ну, open my home. Так. Так, мені цікаво, як тут зайти в цей дім.
Завтра малого забереш там нормально потім?
Та заберу, заберу, я поїду десь якраз перед цим. Тільки паспорт треба витягнути, покласти той сват, щоб я не забула, бо просто покидаюся.
Так, усе. Хто тут в мене захотів пожити?
Це як називається, перед я поїду, проголосую, буду їхати назад, зайду її зразу заберу, щоб до Дашу привезти туди-сюди.
Так, я зараз я тут. Ой. Ой, а де вона? Так, немає її. Значить, закрию дім.
Файний день був. Можна собі Вітер так було шмати, холодно, не знало було, я не знаю, як вас.
Ось такий в мене дім. Класненький.
Та в нас так само, зранку ще більш-менш було.
Так. Такі для серфінгу.
Але це, як воно називається, зранку вітру не було.
Тут тільки подивіться, такий стіл, можна засмагати.
Але потім вже я йшла після обіду, то вже був вітер, вже було противно
Тут, ого, лежати на сітці так
і холодно.
Так, файний день такий, ти знаєш.
над водою.
Слухай, Марішка, як там село Баркачова?
Тут можна спуститися
Так, біленька, як було, поки сидить тут.
спуститись, тут лежаки такі полежати.
Що тут є, так? А вони перевозять вже щось перетягують.
Ось тут басейн.
Людей десь там перевезли трохи. Вони з Ванею там ще тут сидять, бо треба ще то все забрати.
Так, басейн. Тут різне таке.
Барахло все, одним словом, там склад і так далі.
Так, закрию, якщо що.
То навіть не знаю, чи то той склад будуть перевозити, кому їздить.
Так, усе.
Вчора собі речі трохи поскладав, сьогодні мали туди везти.
Подивимось. Тут така дитяча кімната. Ось. Дитяче все.
А він поки що тут, вони з тим Ванею будуть в самому кінці переїжджати.
Ой, не туди полізла. Так, злізайся.
А вони поки що тут.
Так, лізу, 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 лізу.
А погода яка нині?
От. Прилізла.
А зранку показував сніг, випав і навіть примерз.
Тут таке.
День було сонечко і теж вітер, але казав, теж досить холодно, бо цей.
Так, виходимо з кімнати. Де тут вихід вже? Так, закриваємо двері.
Бо, типу, там де тіньок, то навіть сніг не так.
Тут кухня, щось я проголодалася.
Але там вже десь, та теж зараз гляну, і в них, і в нас десь потепління обіцяють.
Бо не їла ще аж Брукхевен.
З четверга ніби казали.
Так, тут
Ну, завтра плюс 7, в четвер плюс 8, але на ніч і завтра і в четвер морози, а вже от в п'ятницю, в суботу там вже 11, 13, там вже тепліше.
take food. Так, що взяти собі? Давай морозиво, похочу поїсти. Так, усе.
Там на другий тиждень вже якісь дощі, але вже там 4, 9, 5, 15, так що там має бути тепліше.
Поїм собі, все з'їла. Телевізор. Так, тут ще одна кімната є. Ось така кімната гардеробна.
Я лягла спати, кажеш, такі то діли, та?
Лампи. Ой, спати.
Угу. А що там тітка лягла?
А чому тітка лягла, так вона мені приїхала, подзвонила, десь було пів одинадцятої, по-моєму, десь так пів одинадцятої казала, що пішла там і лишила в неї тітку, бо вона казала там щось піти до палату, якусь там його вибрати, ще там щось їй треба було зробити, чи зареєструватися там треба було.
Ось такі малюночки тут. Ну, ось таке. Тут ще є. Тут, напевно, о, ванна. Такий душ є. Душ, умивальник, дзеркало.
Одним словом, вона пішла, зробила, потім пішла, каже, в 15-й палаті вона лежить.
Постригтися. От, як бачите, ножиці.
Казала, процедура на першу годину, бо казала на пів першої, типу, то на першу годину.
Під кінець можна розчесатися. Так, подивимось, подивимось, тут ми вже були.
То влучення, так як я зрозуміла, то мені йде.
Ну, і це вся моя хата.
Каже, там і ззаду, так на спину лягаєш, а ні, на живіт на спину, той боку, з боків, з одного боку, з другого боку.
І зараз я і ось весь мій похід до Бора-Бора.
І виписали хімію тих
Так, виходимо з хати.
Таблетка?
таблетка. Три таблетки зранку і дві після обіду. Як вона то буде переносити, не знати, бо вона ще не пила, на ніч буде пити, казала.
Так. Мені треба. Ой, що там твориться?
О, ну і все.
І казала, що їсти їй не дали, бо що там принесли, каже, потім.
Так, треба. Піду на водяну гірку собі. Так. Ой, сніг.
Але що та й вона ще не записана, знаєш, на харчування не була введена.
Блін, де тут? Так, ой.
Ну,
А ні, це і ранок.
То що там лишилося, то що їй принесли, що вона там перекусила, то вона каже, з дому взяла, кусок хліба взяла, масла взяла десь з собою, щось там пляцок спекла, та каже, чаю купила, та мені більше не треба.
Так, треба піти в басейн. Тут можна. Ось. Але мені треба на гірку. Так, треба взяти.
І так, нічого ще за тепер люди постять, будеш постити.
Ємс.
Сміюся з нею. Вона каже, може, я подивлюся, як буде, то його, може, і на п'ятницю чи суботу.
Так, все. Пофіг.
Ну, в суботу поїду знову і каже, сиди в хаті, сиди і не рипайся ніде.
Буду мокнути під снігом, але то мені нема різниці. Так, ресторан.
Зараз такий грип, яка холєра, будеш їхати дому, ще що причепи, ще що-небудь.
Ой. Чого я не вилізаю?
Каже, як вона буде то що переносити хліб, то його.
Ну так, після снігу то може бути так не дуже добре самопочуття, вона ж так намилилась кудись їхати чи ще щось.
Так, треба знову вилазити.
Так, то взагалі воно організм вона відбиває то, що є.
Так. Ось тут вилізаємо на гірку.
І може бути і рвота, і ще холера, може бути що я знаєш, буде.
Вилізаю, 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 вилізаю.
Тільки що вона шлунку комара.
От, і зараз.
То і ще позвонила, каже Оксана, що померла сестра двоюрідна наша.
Ой.
Угу.
Каже, наша двоюрідна сестра.
І я в басейні. Так класно в тому басейні.
А де жила?
А в Шаруваці рядом.
О, можна полежати.
А, поняла, там так далеко.
Ну, так, недалеко, ні, вона каже, Оксаночка, я не прийду, така тітка, я розумію, то вона ж то й допомагала, вона робить медсестрою, у нас в
О, як класно. Так, морозиво.
Угу.
поліклініці там роблять. То вона їй допомагала, ті шмакери, то все оформляти, каже, я вас розумію прекрасно, ви лікуєтеся, то все.
Блін, не можна морозиво взяти. Так, тоді в ресторан собі піду, якщо ні.
Ну, мама каже, вже нема. Каже, нині буде парастас, завтра буде лікувати.
Так, ресторан.
Вона казала, мама лежить, вже що вона туди як їхала, мала їхати в понеділок, каже, подзвонила, мама лежить, не рухається, каже, ніякої реакції, то вже так сказала.
Тут ось таке. Холодильник. Так, що тут замовити собі?
Я кажу, то вже, напевно, поздно.
Ну, і замовлю щось поїсти.
Так що людина вже не їсти, то вже
Столик хочу
Та вже все, так, не
усьо.
взяти.
п'є, не їсть, то вже все, засає організм.
Так.
І що мені Іра подзвонила і каже, Дар'я Степанівна, даю вам новину, але не знала.
Подивлюся, що взяти. Давай яєчню візьму.
Каже, померла Байдюшка.
Що ще взяти?
Наташа на неї була з 50-го року, лікар, сімейний лікар.
Печеньку можна. І бутерброд.
Ну, написав голову, я мама, то що минулого року я її бачила, то ну, літо десь так, літо чи осінь, ходить, липень, може вересень.
Усе, все, що я беру. Ой. Так, усе. Ай,
Вона йшла, каже, Дарка має онкологію.
сідайся. Так.
І каже, якоюсь у Львові прооперувалася, і їжджу туди, і назад, каже, тим словом, трохи на роботу, трохи так, ну каже, ну що зробиш, має сина глухонімого.
Ой. Це не тут. Це ось тут. Печеньку. І ось тарілка з їжею.
Чоловік помер, чоловіка засипало в шахті, він був інженером, там допомагав підбивати, вбивати щось там, той двоє убивав крові, присипало троє людей, тоді він попав до Львова.
Так, поїм собі. Ой. Так, їм.
А син глухонімий.
Усе.
Ну, глухонімий то не розумово відсталий.
Ні, він живе з якоюсь, вона там Нормально.
Ну.
Вони діти щось тут віруючі, одним словом, і десь
Так, все, з'їла. І печеньку треба з'їсти, і все.
Приїжджають до мене, що дівчина хороша.
Так, все. Ну і я з вами прощаюся. Всім па-па!
Я все-таки раді.